Хоча романтика досі є стигматизованим жанром і не всі сприймають її всерйоз, вона постійно розвивається, розширюється і стає все цікавішою. Сучасні авторки, а подекуди й автори, хоча мені здається, що це поки що доволі рідкісне явище, порушують актуальні проблеми, поєднують романтику із різними жанрами на кшталт комедії та фентезі, переносять своїх героїв у минуле, досліджують теми ЛГБТ і додають абсолютно різноманітних репрезентативних персонажів, до яких можуть релейтитися люди різних національностей, а також люди з інвалідністю або ментальними розладами. Дуже приємно бачити, як цей жанр росте і стає цікавим для все більшої кількості людей, які відкривають для себе, наскільки глибокими можуть бути історії про людські почуття і людські стосунки. І водночас, наскільки вони розважають і просто можуть дарувати приємний час. Хоча я сама раніше неоднозначно ставилася до романтики, зараз я просто дуже полюбила ромкоми, бо вони підсадили мене на ці емоційні гойдалки, коли в один момент ти смієшся вголос, а в інший момент плачеш від розчулення або несправедливості світу. І я подумала, що не буде кращого моменту поділитися з вами списком моїх улюблених ромкомів, ніж напередодні Дня Святого Валентина. Готуйте своїх метеликів, бо ми починаємо. Я вже неодноразово згадувала, що моя улюблена авторка ромкомів – це Emily Henry. Уже дві її книжки перекладені на українську – це «Пляжне чтиво» та «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Але сьогодні я хочу тут розповісти про іншу її новішу книжку, яку я прочитала минулого року, і ще недостатньо тут про неї розповідала, при тому, як сильно вона мені сподобалась. Те, що я обожнюю у Emily Henry, це всі її персонажі і персонажки так чи інакше книголюби. І цього разу вона навіть відобразила цей факт у самій назві книжки Book Lovers. Якщо ви любите читати і цікавитеся закулісними процесами видавничої індустрії, ця книжка для вас, тому що вона розповідає про літературну агентку і редактора, які не зійшлися думками під час редагування однієї книжки, але врешті абсолютно випадково зустрілися під час відпустки і почали зближуватись. Це історія про людей, які іншим здаються трохи страхітливими і віддаленими через їхню надмірну працьовитість і напористість, але які насправді самі мають власні сумніви і проблеми, і також вміють посміхатися, незважаючи на те, що думають про них деякі люди. І окремий плюсик в цій книжці за милі сестринські стосунки між головною героїнею та її сестрою. Здається, коли я лише почала читати романтику, то одна з перших книжок, які я тоді прочитала, була Get a Life Chloe Brown Talia Hibbert. Бо на той момент вони якраз дуже сильно обговорювалися у буктюбі, Бо, мабуть, вони якраз нещодавно вийшли. І так, я кажу вони, тому що це насправді серія, трилогія про трьох сестер Браун. Я рада, що ці книжки потрапили тоді на мій радар, бо вони були абсолютно милі, зворушливі, смішні і водночас доносили надзвичайно важливі меседжі. І я думаю, що для мене це був ідеальний початок занурення у цей жанр ромкомів. І, до речі, це книжки британської авторки, і для мене вони цим теж якось більше вирізняються, тому що іноді набридає читати лише про американські реалії, і приємно бачити, наприклад, якийсь британський сленг у книжках. Chloe Brown – це компетентна, цілеспрямована жінка з успішною кар'єрою та стійким поглядом на світ, але через свою хронічну хворобу вона почувається так, ніби не може дозволити собі веселитися та отримувати нові досвіди. Після того, як її мало не збила машина, вона вирішує вийти нарешті із зони комфорту і пише собі список крутих речей, які мають допомогти їй нарешті зажити, а не просто існувати і хвилюватися про все навколо. У цьому списку є щось на кшталт покататися на мотоциклі, спробувати кемпінг, напитися в барі і таке інше. І з виконанням цих пунктів їй має допомогти привабливий рудоволосий сусід, за яким вона трошки шпіонить. Я насправді дуже релейтилася із Клоуї, тому що я теж не можу прожити без списків і пишу їх на кожен життєвий випадок, але я вже прочитала також книжки про інших сестер, і вони всі абсолютно класні, тому я раджу вам всю трилогію. Від українських авторок я майже не бачила романтики і тим паче ромкомів. Здається, це якраз той жанр, у якому у нас є така ніша в українській літературі, але я от купила собі «Перших» Марії Олекси і сподіваюся, що ця книжечка не підведе мене в цьому аспекті. Вона найбільше мене зацікавила насправді тим, що ця історія, як видно навіть з обкладинки, відбувається у сучасному Києві, і мені хочеться про моє місто рідне читати побільше. Загалом ромкоми – це такий жанр, де багато культурних відсилок і жартів, для розуміння яких треба перебувати в контексті. І я дуже чекаю на те, щоб почитати історію таку, яка відбувається в Україні, і робить саме українські відсилочки. Ну і плюс завжди приємно бачити у книжках знайомі місця. Сама книжка також особлива тим, що нам показують історію кохання, яка проходить крізь роки, бо наші герої вперше зустрілися у підлітковому віці, у літньому таборі, і мені цікаво побачити розвиток їхніх стосунків і як впродовж життя міняється їхній погляд на світ і їхнє ставлення один до одного. Я запланувала вже цю книжку собі на березень, тому цілком можливо, що я дуже скоро розповім про неї детальніше у своєму телеграм-каналі. Лінк на нього є завжди в описі під відео, там є більш свіженькі мої враження на різні книжки, і я там також роблю всякі цікаві рубрики на кшталт книжкових мудбордів.
Підліткових ромкомів я також читала немало, і, мабуть, найбільше от в цій віковій категорії саме квір-романтики я читала, тому хочу вам порадити She Drives Me Crazy Kelly Quindlen. Це швидка і легенька книжечка, яка водночас подарувала мені багато вражень і багато милоти. Якщо ви любите історії дорослішання та класичні шкільні ромкоми з черлідерками і спортсменами, то ця книжка для вас, бо це сапфічна історія про шкільну баскетболістку, яка нещодавно розійшлася зі своєю дівчиною, та черлідерку, яка боїться здійснити камінг-аут через токсичну подругу. Це також історія із тропом фейк-дейтингу, і незважаючи на те, що дівчата почали ці фейкові стосунки, коли ще недолюблювали одна одну, мені дуже сподобався їхній розвиток і поступове розуміння одна одної. Також цікаво, що мені ця книжка принесла якісь інсайти щодо черлідерства і що насправді це повноцінний вид спорту і мистецтво, яке не слід зневажати. Крім того, книжки приносять мені ще більше задоволення, коли є добре продумані і цікаві другорядні персонажі, і тут я найбільше прив'язалася до родини нашої баскетболістки Скотті. Ще одна Young Adult LGBT романтика, цього разу в коледжі, це Icebreaker A.L. Graziadei. До речі, не плутайте його з Icebreaker Ханни Грейс, це дві абсолютно різні історії. Це одна з книжок, які найбільше мені запам'яталися з минулого року, тому що вона просто дуже швидко мене затягнула і не відпускала до кінця. Це історія із цього жанру спортивної романтики, який минулого року навіть породив в Америці скандал між буктокеркою і дружиною хокеїста, але через те, що саме ця книжка – це все-таки не гетероромантика, мабуть, через це вона більш зворушлива, ніж сексуалізована. Icebreaker розповідає про хлопця, який походить із такої династії успішних хокеїстів. У нього в родині майже всі займаються спортом, і незважаючи на те, що його старші сестри теж неймовірно успішні спортсменки, Мікі здається, що саме на нього медіа та його батьки покладають найбільше сподівань і, відповідно, найбільше тиску. Через свою тривожність і депресивні епізоди він не може вже насолоджуватися хокеєм так, як колись, але в новій університетській команді він зустрічається поближче зі своїм найбільшим конкурентом, і той стає для нього єдиною людиною, якій він по-справжньому готовий відкритися і який спонукає його до знову захоплення своїм улюбленим спортом. Коли у авторки трилогії про сестер Браун вийшов перший підлітковий ромком, я одразу вирішила, що мені треба його почитати, тому що я, можна сказати, засумувала за її стилем та її історіями. І от я придбала собі Highly Suspicious and Unfairly Cute. Це історія з тропом від друзів до ворогів, до коханців і ще й з домішком шкільної конкуренції за оцінки, що прям дуже ностальгійно звучить, і мені цікаво, як це тут буде описано. Але, мабуть, найбільше ця книжка мене заінтригувала тим, що весь основний сюжет відбувається під час якогось змагання на виживання, В лісі, тобто тут мають бути вайби кемпінгу та оцього життя в палатках під відкритим небом. І от у цій обстановці героям знову доведеться зблизитися для того, щоб перемогти, ну і водночас вирішити всі свої проблеми. Унікальні сеттинги – це те, що робить романтику ще цікавішою, тому я з нетерпінням чекаю на те, щоб почитати це. Навіть люди, які не читають романтики, часто знаються на оцих відомих романтично-комедійних фільмах 90-х, які подарували нам дуже багато таких іконічних моментів, на які потім відсилаються в інших фільмах, серіалах і книжках. Я поки що не дивилася жодного з цих популярних ромкомів, окрім 10 речей, які я в тобі ненавиджу. І тим не менш, я дуже зацікавилася книжкою Better Than the Movies Lynn Painter. Як можна вже почути з назви і побачити з обкладинки, це фактично ромком про ромкоми, в якому дівчина, старшокласниця, що полюбляє всі ці романтичні фільми, не може обрати між своїм крашем, хлопцем, в якого вона давно вже була закохана, але який не звертає на неї уваги, та своїм набридливим сусідом, який постійно влаштовує їй якісь пранки, але з яким вона тим не менш почувається комфортно. Тут усе звучить доволі клішовано. Старша школа, пошук партнера на випускний, сусідній хлопець, друг краша і все таке інше. Але мені дуже цікаво, як авторка використає та оберне ці кліше, і як у книжці будуть описані ці моменти з фільмів. Навряд я зрозумію всі референси, але, можливо, після цього мені захочеться подивитися. Маю сказати, що я ще не читала книжок, які традиційно входять в це тіктоківське поняття романтичного фентезі, але з розумінням того, що це книжки, які зазвичай поєднують такі фентезійні сюжети і світи із сильною романтичною лінією, я можу виділити декілька історій, які мені дуже зайшли і які можна, в принципі, віднести до цього піджанру також. Перша з них – це Sorcery of Thorns Маргарет Роджерсон, яка вийшла ще до того, як з'явився тренд і, мабуть, навіть термін ромфанту, але це моя улюблена книжка за минулий рік, тому мені дуже хочеться побільше про неї розказувати. Тут неймовірний і сеттинг, і світ, і сюжет, і персонажі, і, власне, їхні стосунки, заради яких ми тут сьогодні зібралися. Елізабет – це дівчина, яку виховували у магічній бібліотеці, де гримуари зберігаються спеціально для того, щоб небезпечні чарівники своїми ручками не натворили лиха з їхньою допомогою. А Натаніель – це самотній чарівник, який походить із одного з найвизначніших родів, але живе один із демоном, тому що він втратив своїх батьків. Він спочатку трохи лякав її через упередження до чарівників, а вона та її цілеспрямованість одразу його захопили, але він не хотів влазити у справи, які можуть змінити світ.
Але врешті все одно вліз заради неї. Я не можу вам передати, наскільки тут мило розгорталися їхні стосунки і наскільки я сама закохалася в цих персонажів, тому можу лише порадити бігти, читати цю книжку і чекати разом зі мною, доки вона нарешті вийде в українському перекладі, тому що я просто хочу побачити цей момент. Також є дилогія Wicked Fox Cat Cho, яку теж з легкістю можна занести до ромфанту, особливо через дорамні вайби. Це історія про дівчину Куміхо, яка почувається не на своєму місці через потребу вбивати чоловіків заради виживання, але не може водночас протестувати такому існуванню та шукати справжню себе через вплив суворої матері. Але коли вона переїжджає назад у Сеул і починає відвідувати нову школу, вона знайомиться з хлопцем, який вже один раз бачив її у подобі Куміхо, і тепер в небезпеці не лише її таємниця, а й її серце, бо він намагається з нею здружитися і стає першим, хто дарує їй справжнє спілкування на рівних і турботу. Тут насправді і сюжет захопливий, і всякі плот-твісти, і found family, і знову ж таки дорамні вайби та опис Сеулу. І до того ж, друга книжка уже нам розкриває нову парочку, незважаючи на те, що загальна історія продовжується в такому ж руслі. І я прочитала все це буквально за декілька днів, тому що ця історія дуже мене затягнула. Далі маю згадати про затишне фентезі із центральною романтичною лінією, яка неймовірно мила. Мені здається, що в обговоренні ромфанту ми забули про те, що у нас вже існує ще один піджанр фентезі із яскравими нотками романтики, і єдина різниця в тому, що тут романтика і фентезі поєднуються заради комфорту, а в ромфанті заради динамічності та напруги. Але я цілком впевнена, що The Very Secret Society for Irregular Witches Сангу Мандани не менш цікава, ніж будь-яка фентезійна романтика із високими ставками. Бо тут цікавий світ і магія, затишні вайби віддаленого будиночку на краю океану, зворушлива лінія про пошук справжньої родини і неймовірно унікальний та різноманітний склад персонажів. А лінія кохання між яскравою та усміхненою відьмочкою і серйозним бібліотекарем, який нікому не довіряє, але які обидва насправді просто самотні в глибині душі, неймовірно зворушлива, викликає і сміх, і сльози, і всі інші емоції, які здатні переповнити ваше серденько. Мабуть, єдиний класичний ромфант із тих, що були популяризовані в буктоці, який мене цікавить, це The Serpent and the Wings of Night Каріси Бродбент. Я дізналася про цю книжечку від Леоні із The Book Leo, і я їй абсолютно і повністю довіряю, тому дуже сподіваюся, що мені вона теж сподобається. Це історія про дівчину, яка зростала поміж вампірами І, згідно з анотацією, вирізала власне місце у світі, призначеному для її вбивства. Для того, щоб підняти свій статус і забезпечити власне виживання, вона вступає в турнір, який проводить сама богиня смерті, та укладає угоду з одним зі своїх вампіричних конкурентів. Коли вона починає відчувати прихильність до нього, це ще більше її непокоїть, адже у цьому світі немає нічого небезпечнішого за довіру і любов. Ну і на фоні, звичайно ж, починається війна, чатують вампіри та байдужі боги. Як на мене, звучить просто вау. Всі ви і так уже знаєте про цю книжку, але я думаю, без неї б просто не обійшовся список романтики на День Святого Валентина, тому що вона, якщо не започаткувала цей жанр, то стала його еталоном. Звичайно ж, я маю на увазі «Гордість і упередження» Джейн Остен. Якщо ви любите стосунки, які розвиваються по-справжньому повільно, сильних жіночих героїнь, розкішні британські маєтки і бали, то ця книжка для вас. Для мене це була історія про те, як двоє людей знайшли шлях одне до одного, навіть незважаючи на те, що почали вони не з тої ноги і наробили помилок, особливо з боку містера Дарсі, але врешті пройшли особистий розвиток завдяки коханій людині і створили місце у світі, де буде комфортно їм, незважаючи на класові перешкоди. Не могла не згадати також першу п'ятизіркову книжку цього року, яку я закінчила зовсім нещодавно і яка просто знесла мене з ніг і на декілька днів, мабуть, із життя. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви, мабуть, здогадалися, що я маю на увазі A Lady for a Duke Alexis Hall. Це не лише глибока, зворушлива і просто чарівна історія про двох людей, які загубили одне одного, а потім віднайшли, а ще й унікальна історична романтика, бо ми маємо трансгендерну головну героїню, яка колись разом зі своїм коханим і другом пройшла битву під Ватерлоо, вважалася мертвою, але врешті повернулася в його маєток для того, щоб допомогти йому з ПТСР. До речі, тут дуже цікаво обговорюється стигма навколо ментальних розладів, особливо пов'язаних із війною, і особливо в ті часи, коли люди навіть не знали, що це нормально після великої битви чути феєрверки і реагувати на них як на вибухи. І крім того, знову ж таки, їхні стосунки були просто ідеальними за всіма принципами Bell Hooks і просто дуже милими для мене, як для читачки, і їхнє прийняття одне одного і турбота постійно змушували мене ридати. І ще один ЛГБТК+ історичний ромком, який я дуже хочу почитати, це The Queer Principles of Kit Webb Кет Себастьян. Дуже цікаво, як у мене так вийшло, що саме в категорії історичних романів назбирався найбільший коефіцієнт квір-романтики. Але насправді дуже цікаво читати про те, як люди обходили ці перешкоди на шляху там пошуку своєї ідентичності та ідеальних для себе стосунків.
Особливо в ті часи, коли перешкод було набагато більше. Ну і плюс вся ця естетика епохи регентства додає до атмосфери. Саме ця історія про колишнього грабіжника, який вже відмовився від цієї справи, але тепер починає знуджуватися на своїй новій роботі у кав'ярні, доки туди не приходить молодий лорд, якого треба навчити мистецтву красти заради однієї дуже важливої справи. Мене так заманює ця анотація, я вам просто не можу передати. Бо тут знову і мила романтика, і цікавий сюжет, і обіцянка класного гумору в процесі, коли аристократ вчиться красти, і якісь таємні минулі життя, які можуть виплисти на поверхню. Все, як я люблю, і ще й з запахом кави. Треба перенести цю книжку до моїх найближчих планів. Отож, сьогодні я поділилася із вами списком моїх улюблених ромкомів, і не тільки ромкомів, а просто романтичних історій, і тих, що я дуже хочу почитати. Це книжки, які завжди піднімають мені настрій, які я завжди можу взяти почитати після якоїсь дуже напруженої книжки чи неприємного періоду в моєму власному житті. Тому я дуже сподіваюся, що ви зможете також трошки по-новому відкрити для себе цей жанр завдяки ним, або просто знайти нову якусь рекомендацію, про яку ви раніше не чули. Не забувайте залишати в коментарях ваші улюблені ромкоми і пишіть, що ви взагалі думаєте щодо цих, які я згадувала у відео. І якщо вам було корисно і цікаво, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.